Доброго вечора! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події тижня, що минає. На початку офіційний блок новин. Юрій Кучерявий здійснив особистий прийом громадян на території Міцовецької сільської ради. За допомогу у вирішенні питань до очільника району звернулось чотирнадцять жителів громади. Зокрема, у своїх зверненнях громадяни порушували питання щодо нарахування пенсій, транспортного сполучення, ремонту доріг, благоустрою населеного пункту. Значна частина усіх звернень стосувалась використання майнових та земельних паїв. Юрій Володимирович відвідав також заклади соціальної сфери, які функціонують на території Міцовецької сільської ради. За підсумками прийому на кожне із звернень дано доручення відповідним керівникам структурних підрозділів або ж службам райдержадміністрації. Всі вони мають бути вирішені у зазначений термін і відповідно до діючого законодавства. чотирнадцятого грудня Україна відзначала День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Адже саме цього дня було завершено будівництво саркофагу на горизвісній атомній станції. З цієї нагоди у районі відбувся ряд заходів. Напередодні цього дня у районній бібліотеці відбулась година пам'яті під назвою «І спалахнула зірка Полин», яку провели бібліотекарі Ніна Сухатюк та Олена Покровка. Ведучі розповіли запрошеному на захід юному поколінню, учням Балинської філії В П У тридцять шість, про ті трагічні події, про героїзм пожежників-рятівників, які поклали власне життя для того, аби вберегти планету від жахливих наслідків атомної катастрофи. На захід було запрошено ліквідаторів Чорнобильської аварії, голову Ради Дунаєвецької районної організації Всеукраїнської організації «Союз Чорнобиль Україна» Михайла Зіверта та медичного працівника Раїсу Гучик, які поділилися своїми спогадами про пережите в ті трагічні для України дні. Працівники районної бібліотеки підготували для присутніх літературно-музичну композицію, а вихованці дитячої школи мистецтв та працівники районного центру культури подарували гостям музичні композиції. А вже чотирнадцятого грудня біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи зібрались керівники району, делегації від установ та організацій, учнівська молодь та громадськість міста, щоб згадати Чорнобильську трагедію та висловити щирі слова подяки всім ліквідаторам за мужність, героїзм та самовіддачу.
Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, звертаючись до учасників зібрання, сказав, що ми завжди пам'ятатимемо про великий подвиг цих мужніх людей, про їхню самопожертву в ім'я життя. І нашим спільним обов'язком є оточити їх належною турботою та увагою. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих ліквідаторів та поклали квіти, вінки та запалені лампадки до підніжжя пам'ятника. Зібрання з нагоди вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС продовжилось у дитячій школі мистецтв, де найактивнішим членам Дунаєвецької районної організації Всеукраїнської організації «Союз Чорнобиль України» було вручено грамоти районної державної адміністрації та районної ради. Чорнобильців відзначили і від мерії міста, а приємним дарунком для присутніх стали концертні номери. У четвер райдержадміністрація провела нараду із сільськими та селищними головами та секретарями сільських та селищних рад. Засідання провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Перед початком роботи голова ер де а здійснив, за його словами, почесну місію, вручив посвідчення матері-героїні та подарунки двадцяти двом жителькам Дунаєвеччини. Дунаєвеччина посідає перше місце на Хмельниччині за чисельністю дітей, зазначив Юрій Володимирович. Саме задля них ми повинні жити, працювати і шанувати жінок, які дали їм життя. Бути матір'ю – великий подвиг, а бути матір'ю багатьох дітей – покликання. Тому ми низько схиляємо голови у глибокій шані до них. Також голова ер де а привітав матерів героїнь з наступаючими святами та побажав їм усіляких гараздів. Питання ж самої наради стосувалися оновлення нотаріального законодавства, пріоритетних напрямків благоустрою та нових санітарних правил, стану доріг, зміцнення напрямків освітянської галузі, проведення у районі новорічно-різдвяних свят тощо. Новорічна філігрань. Саме таку казкову назву мала виставка робіт учасників гуртка «Дивосвіт», презентація якої відбулась у четвер у районній бібліотеці. Гурток «Дивосвіт» діє при районному товаристві інвалідів, яке разом з районною бібліотекою виступили організаторами заходу. Дорослий абонемент бібліотеки, де проходила презентація, був вщент заповнений гостями, членами товариств інвалідів сусідніх районів та Хмельницького. Перед початком усіх присутніх привітав заступник голови ер де а Микола Яковенко, який побажав усім гарних вражень та поздоровив із наступаючими святами. Ведуча, бібліотекар Олена Покровка, підготувала літературно-поетичну композицію «Знайди в мистецтві зірку мети своєї».
Про роботи, представлені на виставці, розповіли майстрині Віра Спірякіна та Оксана Цимбалюк. Роботи тут різноманітні – вишивка, бісер, вироби з соломки, пір'я, паперу та ще багато-багато різних красивих речей. Згодом охочі мали можливість і самі спробувати зробити якийсь виріб декоративного мистецтва, взявши участь у майстер-класі, який провела Віра Спірякіна. Музичні вітання дарували дунаївчанам та гостям Франц Чешньовський, Катя Максимчук, Юля Котлінська та Саша Цимбалюк. Голова районного товариства інвалідів Раїса Попюк привітала гостей на Дунаєвеччині та розповіла про досягнення, якими товариство може по праву гордитися. Одне із них – участь членів товариства Марини Черкової та Франца Чешньовському у всеукраїнському фестивалі «Барви життя» у Києві. Франц Броніславович поділився враженнями про фестиваль із нашою знімальною групою.
одинадцятого, вірніше, числа ми їздили в Київ. Це організовано було культурою нашою, а в основному то більше, напевне, обласною, якщо по правді сказати. Був оголошений конкурс на кращі номери різного жанру, номінацій різних, і в тому числі на вокал. І я їздив туди, в Хмельницький. Це був конкурс на відбірний на всеукраїнський концерт. Там зайняв перше місце. Зі мною була Марина, яка зайняла, правда, на, по інструментальному жанру це вона зайняла друге місце, але там більше не було претендентів краще від неї, то вона теж їздила на все український цей концерт. Він називається «Барви життя». Відбулося воно в консерваторії, зараз вже Академія мистецтв імені Чайковського. І, звичайно, мене, як старшого чоловіка, цікавить було саме бути в такій, такому закладі. В Києві, консерваторії, побачити ті, цей величний цей палац. Це така велич, красиві приміщення, здання, все це. Це, звичайно, вражаюче, і це мені як тепер радісно того, від тої події, що не так можливо той диплом, який я одержав там з підписом міністра культури, але саме враження обмін, обмін з учасниками, які приїхали з усієї України, спілкування, обмін репертуаром в якійсь мірі. Зацікавилися моєю піснею власною. Я
Скажіть, будь ласка, а що виконували, як вас приймала публіка?
А виконувала свою власну пісню «Я родом із села» на слова Віри Петровни Спірякіної, як і на конкурсі я був їздив у Хмельницький, так і там я виконував. Вони не хотіли міняти програму, та я й теж, до речі. До речі, коли проспівав, йду, наші виходять, там мені все здоров'я, поздоровляють мене, я родом із села, я родом із села.
Багато ж людей дійсно є села, і вона прозвучала дійсно непогано, під оплески, серед пісні підтримка була, і в кінці. Марінка гарно прозвучала, досить гарно в неї на фортепіано, це то на роялі, вірніше, а рояль гарно настроєний. Що сподобалося, дуже оператор хороший, там в них він відчуває зразу, як людина виконує, співає, і з ходу в нього виходить, що він настроєний, це приємно звучати в такому озвученні, то дійсно приємно це співати. Тобто враження в мене гарні лишилися від того. Я радий, що іменно, іменно моя власна пісня так сприйнялася досить гарно, і що люди просять мене переписати, надіслати. Я вже декільком, це вже що п'ята людина буде, які просять мене цю пісню. То це мені приємно.
Це все на сьогодні. Я з вами прощаюся до наступного тижня і нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер F N B Дом. Інтернет від F N B – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.